Ось так минулоріч у столиці нашої держави виглядала головна ялинка країни. Цьогоріч питання спірне – встановлювати чи ні. Навколо майбутньої зеленої красуні розгорілась неабияка суперечка. шостого листопада мер Києва Віталій Кличко повідомив, що масованих святкувань Нового року та Різдва у столиці не буде, а встановлення новорічного дерева залежатиме від безпекової ситуації.
Ближче до Нового року ми вже більш конкретно зможемо сказати, але попередньо можу ск-, можу сказати, що і новорічну ялинку ми розглядаємо, і також атмосфера Нового року повинна бути.
Відомо, що дизайнери запропонували прикрасити ялинку квітами і кульками синього та жовтого кольорів, а на верхівці закріпити тризуб. Такий вигляд затвердила художня рада Київської міської держадміністрації, а остаточне рішення має прийняти міський голова. Планують, що цього року ялинка буде штучною і нижчою від минулорічної на сім метрів, а встановлять її за кошти спонсорів. Але такі плани влади Києва підтримують не усі мешканці столиці. Уже восьмого листопада на сайті електронних петицій міськради з'явилась петиція проти встановлення новорічного дерева. Авторка Наталія Попович написала, що витрачати кошти на ялинку недоречно, краще їх переказати для потреб військових чи допомогу внутрішньо переміщеним особам. Документ підписали понад шість тисяч людей, і цього достатньо для розгляду. Схоже звернення зареєстрували і на сайті президента. А наступного дня протилежну петицію опублікувала Інна Боднар, зазначивши, що не відзначати Різдво та Новий рік – це зробити подарунок терористам. А головна ялинка України повинна бути, але за кошти меценатів. Таку думку розділяють і наші захисники. Військовослужбовець Юрій Герун каже, святкові ялинки в українських містах обов'язково повинні бути.
Звичайно, що не треба цих гучних е, побухеньок в центральних частинах міста, але відміняти свята не можна ніяк. Треба святкувати, сміятись в очі ворогу і, е, звичайно, очікувати, піднімати келихи за нашу перемогу.
Побратим Юрія Антон Петрівський також підтримує встановлення новорічних дерев. Каже, свята – це не лише про дорослих, а перш за все про дітей.
Ми ж воюємо в першу чергу за те, щоб наші діти виросли щасливими. А щоб вони виросли щасливими, вони повинні мати гарні спогади про своє дитинство, про сімейні якісь цінності, про гарне родинне Різдво, про похід з татом до ялинки.
Тим часом думки львів'ян щодо встановлення ялинок розділилися.
Категорично проти. І в Львові, і в будь-якому місті. В нас війна. Люди вмирають молоді, молоді за Україну. Ми повинні їх підтримати. Ніяких святкувань. Кожен вдома, бо невідомо, що ворог нам може представити на Новий рік.
Я не то, що проти, але я думаю, що це все-таки не, не дуже доречно. Ну, по-перше, асоціація, напевно, з світлом і економією.
Тобто, не знаю, той, хто економить, напевно, дивлячись на ці всі ілюмінації, е, якось би відчував себе не дуже.
В Києві, напевно, проти. У Львові не знаю. Питання таке неоднозначне. З одного боку, люди хочуть свята, діти, переселенці, а з другого боку, кошти могли би піти Збройним силам України.
Що нехай будуть ялинки, то ялинки для дітей. Нехай діти тішаться.
До слова, президент компанії Folk Ukraine, який організовує новорічне дійство на Софійській площі у столиці, Ігор Добруцький зазначив, аби святкова ілюмінація не залежала від міських електромереж, її планують приєднати до електрогенератора невеликої потужності. А загалом святкові вогники та підсвічування будуть незначні. Водночас на території Київської області святкову ілюмінацію заборонили використовувати взагалі. Не встановлювати новорічну ялинку вирішили у Чернігові, Івано-Франківську, Чернівцях, Житомирі та Ніжині. У Львові остаточного рішення наразі немає. Марта Занюк та Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.